Позачергова сесія Коломийської районної ради не відбулася. У залі засідань не було кворуму. Однак присутні обранці все ж таки вирішили направити звернення від депутатської групи. Його текст пропонуємо вашій увазі. За нього голосувало 50 присутніх на засіданні.
Ми, депутати Коломийської районної ради, глибоко стурбовані подіями в Україні, які набувають ознак переслідувань та політичних репресій проти представників опозиції і особливо резонансного незаконного арешту Юлії Тимошенко. Спроби показового притягнення до кримінальної відповідальності колишніх урядовців, затримання, допити, утримання під вартою чільних представників колишньої влади нагадують сумнозвісні сталінські репресії 1933-1937 років. Такі дії влади свідчать про її безсилля та спробу відволікти увагу українців від складної соціально-економічної ситуації та системних прорахунків у проведенні так званих реформ, результатами яких є поглиблення соціально-економічної кризи в Україні і, відповідно, різке погіршення матеріального становища українського народу. Ми бачимо, як шиються, фабрикуються справи прокуратурами, а суди під тиском змушені приймати рішення. Діюча влада перейшла межу і недвозначно дала зрозуміти, що сьогодні в нашій країні ніхто не застрахований від неправомірного арешту. Жоден громадянин не може розраховувати на справедливий та неупереджений суд. Позбавлення свободи лідера опозиції – це вирішальний крок влади до встановлення в Україні авторитарного режиму, до повної окупації України його кримінально-олігархічним кланом. Адже ув'язнення опозиції – це безконтрольна влада. Сьогодні в Україні фактично ліквідована демократія. Вище керівництво не змогло поставити інтереси суспільства та держави понад власні інстинкти, помсти, страху, вседозволеності, заздрості. Вони здають національні інтереси, руйнують економіку, встановлюють тотальну корупцію, нищать українські цінності, фальсифікують українську історію. Вони не в змозі керувати європейською державою. Щоб зберегти демократичне право українців обирати та змінювати владу, необхідно докласти максимум зусиль, щоб не дозволити встановити в Україні режим тотальної диктатури, відібрати наше право вільного політичного вибору, право на власну думку.
Тому ми, депутати Коломийської районної ради, вимагаємо від президента України Януковича Віктора Федоровича, Верховної Ради України, Генеральної прокуратури України, від всіх причетних до переслідування політв'язнів, негайного припинення політичних репресій, вжиття дієвих заходів щодо забезпечення конституційних прав громадян України. Вимагаємо негайного звільнення з-під арешту Юлії Тимошенко та всіх, кого переслідують за політичні погляди. Ні політичним репресіям, так демократії в Україні, так європейському вибору, так Україні.